Як і по всій Україні, відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Минув рік після жахливих подій на Майдані, проте Одеса показує, що не забуває героїв, які поклали своє життя за сильну, квітучу та по-справжньому незалежну країну. Як відзначають День пам'яті героїв Майдану одесити та яку символічну виставку презентували у бібліотеці імені Грушевського, дивіться в сюжеті.
В Одеській обласній науковій бібліотеці імені Грушевського відбулися патріотичні читання та презентація книжкової виставки «Гідність, відвага, сила духу. День Героїв Небесної Сотні». Присутні на заході студенти поглиблено ознайомились з історією річної давнини від перших протестів до кровавих вбивств українських патріотів.
Майдан починався саме як студентський майдан, як студентський супротив. І пізніше вже долучилося дуже багато людей. І чому вони не боялися? Що для них Україна? І чи вони розуміли, куди вони йдуть? І що таке влада бандитська, яка була минула влада?
Завдяки зацікавленим студентам захід перетворився на інтерактивне спілкування, адже молодь також має свою думку, яку хоче донести до суспільства. Всі разом вони довели, що кожного дня стає дедалі менше людей, у яких хата з краю, адже трагедія, яка сталася рік тому, стосується кожного українця.
Небесну Сотню я вважаю героями, адже вони пролили свою кров, вони віддали своє життя за краще України, за на краще наше життя.
100 чоловік вийшли на захист наших прав та моралі нашої проти, як було сказано в презентації, яку нам показували, проти бандитизму, проти людей, які не поважали наші права.
Такі заходи в умовах як військової, так і інформаційної агресії, яка ведеться проти України, стають надзвичайно важливими. І від неї залежить, як буде виглядати Україна через десятиліття. І нехай боротьба за світле майбутнє ще триває, Україна показує, вона не забуває своїх героїв, які поклали за батьківщину найдорожче, що в них було – своє життя. Валентин Блях, Олег Черба, Факти.
В ефірі